Чи тут живуть дбайливі господарі? Просимо їх на поріг, просимо, просимо. У нас широкий спектр услуг. Я старий рокер і команда представляє вашій увазі темні і світлі сили, кому потрібно. Так, але вони у нас добрі. Так, у нас є гетьман війська Запорізького.
Добрий вечір.
Да.
Добрий.
У нас є дід Мазай, який вовка обдер, шубу зшив, шапку з лисиці здер і грає на гітарі. У нас є чарівна україночка. Фото можна. А також у нас є коза. Вона їсть в основному отаку капусту зелену, але їсть інколи і українську цвітну. А у нас ще є циганочка, яка погадає все. Ну, погадай, погадай, поки вони гроші не сховали. Погадай, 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 погадай. Ручку давайте, ручку, ручку, ручку. Так, так. О, під пальцем отам щастя, здоров'я є. А ну дивись, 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 уважно, дивись.
Давай, дивись, Щастя велике є.
дивись, дивись. здоров'я, Ага.
І здоров'я є.
І здоров'я є.
А під пальцем?
Під пальцем, а під тим пальцем що там є?
А тут ще більше здоров'я.
Оце здоров'я стік. Але ж у нас ще є баба Маруська, вона сама скаже.
У мене п'ятеро дітей. Всі голодні, голодні, голі ходять. Подайте щось.
Дайте ковбаси. А я хочу вас спитати, а то колядувати чи як?
Давно вже пора.
Так, давно вже пора. Я сюди до музикантів.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленами убого оповився, як людина пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадали, Христа Бога прославляли, на колінця припадали, Христа Бога прославляли. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Даруй літа щасливі дні нашій славній Україні.
Христос рождається!
Славімо Його!
Возьмите. До кізоньки.
Дякуємо. І вам дякуємо.
Миру, щастя, радості, щоб усе у вас було добре, і в нас усіх. Храни вас Господь від всяких бід.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Мира, добра, здоров'я.
Молодці!
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Молодці, молодці.
Гарних свят!